Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді знову гра на воєнну тематику. Але цього разу ми політаємо на бойовому літаку F-14 на консолі NES. Гра Top Gun була заснована на одноіменному фільмі 86-го року з Томом Крузом. Але, як я пам'ятаю, події фільму у грі взагалі не відображені, і ніякого Тома ви тут не побачите. Гру розробила Konami та випустила в Північній Америці в листопаді 87-го року та у Японії у грудні того ж року, а потім у Європі через рік. Це адаптація VS Top Gun аркадної гри 87 року для Nintendo VS System, також від Konami. Що таке Nintendo VS System? Це тема для окремого ролику, тому поки зосередимось на самій грі. Граємо, як я і казав, за літак F-14, яким пролітаємо рівнями та знищуємо ворожу техніку – міги, кораблі, танки та інший мотлох. Маємо всього 4 рівні, які проходять у різних умовах – у хмарах, вдень, вночі, біля моря тощо. З кожним рівнем гра ускладнюється, а життів дуже мало. Як назло, продовжень нема. Хоча за бали можна заробити одне додаткове життя, але це не сильно рятує. Також круто, що в грі є аж 3 боси. Чому 3? Тому що на першому рівні ми обійдемося без босів. Навіщо навантажувати гру зайвими цілями? Боси – це нерухомі великі цілі, авіаносець, ворожа фортеця і, ви не повірите, космічний шаттл. Гравець має необмежену кількість кулеметних набоїв та 3 різні типи ракет. Чим крутіша ракета, тим їх менше. Але це має значення лише на босах. Загалом всі міги знищуються однією ракетою. До інших ворогів краще не лізти. Вони також мають ракети, від яких ухилитись дуже важко. Так, їх можна збити кулеметом, але основна тактика триматися в хмарах і не спускатися близько до землі. Так ви житимете довше. Інколи міги будуть заходити вам у хвіст, але відчепитися від них легко. Достатньо хитати хрестовину то вліво, то вправо, по черзі. Як і у Battle Tank, тут є панель приладів літака. Висота, швидкість, радар, життя, кількість ракет і лічильник палива. До речі, про паливо. На всіх рівнях, окрім першого, вам обов'язково потрібно викликати літак-заправник і заправлятися у повітрі. На перший погляд це дуже складно, але після кількох спроб ви знайдете правильний підхід.
Якщо не вийде, заправник просто полетить собі, ніби й нічого не було, і залишить вас на вірну смерть. Гарні хлопці.
Та натискай, ну, заправляйся. Куда? Куда?
Але найцікавіше чекає в кінці кожного рівня – посадка F-14 на авіаносець США. У дитинстві це здавалося нереально складним. Я майже ніколи його не садив, а просто проходив рівень, втрачаючи життя. Зараз інша справа, я настільки натренувався, що можу посадити його з закритими очима. Якщо не вірите, самі подивіться.
Вверх, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, А, А, Б, А, вгору, влево, вправо. Швидкість вверх, швидкість вниз, вгору, вниз, up, up, down, down. Давай, садись. Сідай, давай, давай. Давай, давай. Давай. Та я ж натискаю, ну. Вниз я ж натискаю. Господи.
О, Господи. Ну, буває і таке.